Ще один день жалоби у Кам'янці-Подільському. Сьогодні, двадцять четвертого квітня, громада попрощалась з Іваном Осіновим. У дві тисячі п'ятому він закінчив факультет іноземної філології Кам'янець-Подільського національного університету імені Огієнка. Певний час працював в рідному університеті. У дві тисячі п'ятнадцятому взяв до рук зброю і став на захист України. Був мужнім воїном, надійним товаришем і ніколи не скаржився на труднощі. Таким назавжди залишиться у пам'яті.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа безсмертного, Царя й Бога нашого, просимо.
Невимовна втрата для рідних, близьких та колективу університету. Мати героя Наталія Дворницька, кандидат філологічних наук, доцент кафедри слов'янської філології та загального мовознавства університету Огієнка. Івану був сорок один рік. Він загинув на Донеччині.